Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, ось такий у нас вже ячмінець виріс. Бачите, квіточки бабелюби ростуть. Там наші два кусочки города вже на зиму вигорані. Ну, сьогодні відео не про те. Сьогодні відео буде про комбайн. Будемо його ремонтувати. Є в нас невеличка поломочка. Значить, що? Стоїть у нас в гаражі вже. Значить, що? Тут може не видно, зараз включу світло. Ось тут у нас, бачите, може не видно, а може і видно. Закидає шланг, то бачите, піде весь в солярці. Зараз будемо міняти паливопровода повністю. Мокріє, ось, бачите. Як закидає пилюкою і мокріє, думаю, що ж таке? А там у нас, коротше, є. Аж сюди вибігла солярка. Ох. І ми сьогодні будемо працювати з комбайном. Зробимо половину паливопровода, поставимо, купив, зараз покажу, що купив. Так, купив отакого кабельочка грубенького, крапку резинового поставлю. Ось хомути такі купив до них. І купив, у мене такий фільтрок стоїть. Я його вже давненько не міняв. То зараз ми поставимо цього фільтра. Фільтрика, він виходить як груба очистка. По тонкої там стоїть, поміняний все, а от грубої я не міняв чого. То це був, поїхав, купив. Вже заодно і буду міняти, то поставимо десь всередині. Чик, буде бігти, буде видно. Ось така у нас замануха сьогодні. Погодка трошки. Погодка трохи мрачна. То ми будемо щось трохи робити. Вчора можна було молотити, але неділя була. То ніхто нічого не молотив, бо і шланга не знайшов. Пізно взявся до нього. Виїхати виїхав, дивлюсь, біжить і поставив назад. Сьогодні приніс все ти. Зробимо. Буде як часи, то йому наїздити і працювати. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що у нас там біжить іде.
Так, ось така у нас система тут, бачите. Тут заборний шланг, іде такий фільтрок стоїть тут. Хорошо чистить. Ну, ну сміття якби такого не видно, щоб був, але вже йому вже рік пройшов, то треба замінити. Якесь сміттячко трошки навіть є. От тут, тут перемазано було хомутом. Ось. Зараз ми це все розбираємо. Вже от відкрутив. Напрацюємо. Бачите, ці шланги, їх не стоїть, мабуть, брати навіть. Вони стоять дерев'яними. Аж лопають. Я легенько ножичком він бух і лопнув. Вони задубівають, ще на жарі пережаруються, потім мороз, холод. І все, і їм торба. Я не знаю, на що такі шланги. Оце, ну, ну, ну дуже не згинається, блядь. О, о, бачите, аж колено. Дерев'яний він взагалі нікуди не потрібний. Ось такі справи. Так, ось він, бачите, який він. Цей шлангочок. Він дубовий, блядь. Сюди щось трошки кажуть вчора хлопці. Та візьми трубку соєдини, де воно біжить, і все. Де воно біжить? Де його знайти, де воно біжить? Він весь мокрий, блін. А береш сюди, запихаєш ось таку якусь трубку, а він тільки трісь, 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 трісь і полопав, блін. Ось це таке. Галіматя така. Воно до цього не годиться. Це я подрізав, бо зняти не міг, воно так задорбеніло, що витягуєш штуцера, а воно не хоче. Крутиться на ньому тако. Фу-фу-фу-фу-фу. Я постійно підтягувати треба воздух, коли сало, блін, то з ними грався вже. Поставив резиновий. Ось там зараз покажу. Ось поставив такі резинові шлангочки. Це фільтрик. Це якісь лейбочки. Новеньке все. Це все. Фільтрик вже закачав. Будемо пробувати заводити.
Ось таким макаром ми зробили. З тієї сторони ще тільки не це не помили. Ось такі. Купив. Якраз пішло шість метрів. шість двадцять десь. А я купив сім. Думаю, хай буде там про запас. Так, тут я теж поміняв, як бачите. Тільки порозливав трошки. Треба буде виїхати сюди і промити, в мене є спеціальне е, шампунь, помиємо і буде все добре. Так, вимили ми. Поміняли шланги, виміні... вимили все, поставили і будемо наблюдати, що воно там буде бігти чи не буде. Заводили, працює добре. Замінив вон там фільтр гідравліки. Вже купив вже років два, мабуть, як стоїть. Його, мабуть, тут ще знову ніхто не міняв. Це так руки не доходили, а це замінив. Заодно в мене був ще один фільтр, поміняв, паливний. Все одно закачувати треба було, то я замінив. Масло, фільтр поміняний. Ось такі справи. Так ми закінчили сьогодні день. Ще деякі питання у мене тут були, позмащував ці всі тяги, подотягував, все обійшов, позаглядав до нього. Все чудово. І на цьому будемо закінчувати свою роботу вже коло шести годин вечора. Крутився, крутився тут з ним. То туди, то сюди. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.